Так, маємо диск. Купили хлопці колеса, було збортовано, а потім хотіли помалювати, розбортували колесо і виявили, що було дві дирки. Маємо є одна дирка і є друга. І взяли зверху, поставили латку, сиру гуму. Отак хлопців обдурили. Так, зараз я його зачищу і подивимося, що там є. Ось що було тут наліплено. Розірвано в одному місці і ну, це десь був удар, щось. Вдарилася машина. Так. Ми заварили, залишиться нам зачистити. І зсередини заварено, і зачистити потрібно. Так, маємо диск готовий. І внутрішня сторона.